Бісівська віра – це віра блукаючих зірок і безводних хмар, що носить вітер. Багато віруючих все життя в блуканні, як блукають зірки. Вони як хмари безводні, які не проливають доща, рухаються туди-сюди. Так і життя проходить у багатьох, у поневіряннях та шуканнях, а толку та плоду немає. Їм зберігається морок темряви навіки. Такі люди з бісівською вірою, як осінні дерева, вдвічі померлі, начебто стоять у саду, але плоду не приносять, мертві та висохлі, а потім їх викорчовують, і вони валяються повторно померлі. Он вона віра бісівська, вона не має результату, вона безплідна, не має плоду, не має діл. А віра Божа приносить плід та результат. Тому апостол Яків каже: «Покажіть мені віру вашу без діл, і я покажу вам віру мою ділами моїми». Тобто віра Божа має діла, а віра бісівська не має діл, вона безплідна. Люди з Божою вірою проходять весь шлях самостійно, приводять людей зі світу до Бога, відкривають церкви, вирощують людей духовно та ведуть їх до вдосконалості у Христі. Нам лише треба з'єднатися з вірою святих, тоді почне виходити і в нас. І не просто за нашими здібностями, а завдяки нашій вірі та запуску.